Доброго казкового вам дня, дітки! Послухайте мою загадку. Всім про все вона розкаже і малюночки покаже, усіх розуму навчить, хоч сама завжди мовчить. Що це, дітки? Правильно, це книга. Так, а бачите, у мене тут багато книжок сьогодні. Зверніть увагу, які обкладинки у них. Ви бачите, які гарні, яскраві, так? А ви здогадалися, що це за книжки у мене, діти, сьогодні? А? Здогадались, мабуть, так? Це книги, казки. Так, дітки, казки до нас приходять з раннього дитинства. І діти люблять казки, і дорослі люблять казки. Казки, казка завжди чомусь вчить нас. І казки люблять тому, що вони і мудрі, і цікаві, і добро, і правда завжди перемагає зло. Ми любимо всі казки, але українські народні казки особливо для нас дорогі і близькі нам. Давайте сьогодні, дітки, проведемо невеличку вікторину. Я буду називати уривки з казок, а ви будете відгадувати. І так, почали. Вовка зовсім не боявся і ведмідю не достався, та лисиці на зубок все ж потрапив. Хто, дітки? Молодці! Колобок. Правильно. Далі слухаємо. Вовк до бичка хотів смоли видрати, драв, драв, драв та й зубами зав'яз. Ця казка називається, ви здогадались, казка називається «Солом'яний бичок». Стала Маша думати, як їй від ведмедя втекти. Думала, думала та й придумала. Казка називається «Маша і ведмідь». Далі. Заліз пан Коцький на стіл та й почав їсти, аж за вухами лячить. Ну, це ви здогадались, дітки. Це казка називається «Пан Коцький». Так. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, а чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила і не їла. А вже ж це казка називається «Коза Дереза». Так.
Внучка за бабку, бабка за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть та й витягнули ріпку. Це казка називається, молодці, ви здогадалися, називається казка «Ріпка». А зараз, дітки, давайте з вами ми пограємо в гру «Чого вчить казка?». І так, дітки, ось, наприклад, казка «Колобок». Чому ж вона нас вчить? А вона вчить, що не можна розмовляти з незнайомими і не можна втікати з дому. Так. А ось, діти, у мене казка е, Котигорошка і казка Кирила Кожум'яка. Бачите? Ось ці казки, діти, вони вчать мужності і відважності. А чому ж вчить казка «Ріпка»? А вона вчить, що разом ми сила і будь-яку роботу ми подолаємо. Так. А ось, якщо ви пам'ятаєте, казка «Вовк і семеро козенят», «Котик та півник», оці казки вчать, що ні, не можна відчиняти двері незнайомим, бо може бути біда. Так, дітки, ми сьогодні з вами розмовляли про українські народні казки. Народні казки, коли їх написав народ. А ось є власні казки, коли одна людина написала казку. Наших українських народних казок дуже, діти, багато. Любіть українську казку. Хай вам батьки читають українські народні казки. І хай вона, казка, йде з вами поруч, як вірний ваш друг.